Наприкінці випуску хочеться розповісти про щось позитивне і красиве. Запорізький ботанічний сад порадував неабияким врожаєм цитрусових. І поки відвідувати заклад не можна, ми спробуємо допомогти вам побувати там хоча б у нашому сюжеті.
Лимонаріум Запорізького ботанічного саду може похвалитися величезним врожаєм цитрусових у грудні.
Наші лимончики квітнуть десь навесні, десь березень, квітень. Дозрівають вони у грудні, у січні. Плоди ми збираємо. В цьому році всі кошти пойдуть на ЗСУ.
Та не лише лимони. Тут є і мандарини, і екзотична суміш лимона із грейпфрутом.
Це такі комфатики, вони їдяться прямо зі шкоринкою та з кісточками. Дуже смачненькі такі.
Зараз ботсад не може приймати відвідувачів, але постійно звітує про роботу у соцмережах.
Сад працює, як завжди. Квіти квітують, рослинки ростуть, радують. Але нема отої дітвори, яка завжди тут кричить, біга, гомонить, щось робить. Без них нам дуже скучно. Ми так за ними заскучали, так дуже хочеться, щоб дітки повернулись. Але ж на все свій час. І ми чекаємо, чекаємо перемоги. Як тільки перемога прийде, тоді відкриємо наші двері.
Для різних рослин потрібен різний мікроклімат. Але працівники роблять все, щоб зберегти рослини і доглядати зоо та фітохостели, попри обстріли та вимкнення світла. Навіть вночі виходять на роботу.
Ми приближаємо перемогу, тому що коли наші воїни вернуться, їм також захочеться подарувати квіти своїй любимій коханій дружині, чи мамі, чи дівчині. Їм також захочеться привести діточок до нас, до нашого дитячого ботанічного саду. Їм також захочеться дихати киснем. А де він візьметься, якщо все воно погибне? Тому ми все робимо для перемоги.